Деякі люди кажуть, що музика Brooklyn Drill – це те, що ми копіюємо Чикаго, але насправді дріл – це вираження цього життя та всього, чим ви живете. Це про те, як ти виріс і ким зробило тебе життя. Не одним Поп Смоуком славиться дріл сцена Нью-Йорка, Rest in Peace Wu. Сьогодні мова буде йти про реального G з проджектів Флетбушу, що в Брукліні, хто такий Sheff G та який був його шлях до успіху. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
You stressing, just wait on me. Mama, just wait on me. We get money. Young niggas flexing, we flipping the bag on. Tell them we get shoot a gang in the building. 100 straps, how you feeling? And we can't. That it set me free, them niggas can't contain me. Told her well seatbelt, I'ma drive you crazy. And it's lit. And it's lit. And it's lit. And it's lit. And it's lit.
Майкл Кайл Вільямс народився 23 вересня 98-го року. Він має гаїтянське та тринідадське коріння. Очевидно, що його батьки прибули в Штати в пошуках кращої долі. Юний Майкл ріс на музиці Notorious B.I.G. та таких дріл-шансоньє, як Lil Bibby, Chief Keef та G Herbo. Цитата: "Ці чорні проходили те саме лайно в Чикаго, що і я", сказав Шеф, коли вперше почув трек Kill Shit.
Get 'em, I'm like, cuz, man, I got this. Shoot shit, hitting shit.
Брат Шефа познайомив його з музикою легенди Notorious B.I.G., який записував треки не тільки для тіпів з худу, але й для принцес з блоку.
'Cause I see some ladies tonight that should be having my baby.
У 12 років Майкл вступив у банду 8 Trey Gangsta Crips. Як і багато попередників дріл-музики, Шеф брав участь у діяльності банди ще до того, як став підлітком. Мотивацією були гроші, але, незважаючи на це, у районі Шефа неможливо було уникнути цього способу життя. "Gangsta shit в Брукліні – це традиція", каже він, знизавши плечима. "Ви повинні розуміти, що все може піти не так у будь-який момент. І я завжди був готовий до будь-яких наслідків". Середня школа була важкою для Шефа з постійними бійками та відстороненнями. У 12 класі, до того, як його реп-кар'єра пішла вгору і закінчення школи вже було близько, він кинув навчання після того, як його спіймали під час суперечки з опами біля бруклінського торгового центру Kings Plaza, після чого послідував арешт і наступний умовний термін. У 2015 році він знову сів за збройне пограбування і вийшов у 2017-му. У статті видання New York Post говорилося, що Sheff G використовував гроші зі своєї музичної кар'єри, щоб фінансувати діяльність своєї банди, куди також входив його колега-репер Sleepy Hollow. Sheff G був серед 32 членів 8 Trey Crips і афілійованої банди Nine Ways, яким висунули звинувачення, включаючи вбивство другого ступеня, замах на вбивство, змову, зберігання зброї, напад, спробу нападу, викрадення, бандитські напади та пов'язані з ними реп-пісні, повідомляє Офіс прокуратури Брукліна.
Sheff G неодноразово себе називав дитиною блоку, виживання і дорослішання на вулицях було важким, тому він робив те, що повинен був робити. Останній раз він вийшов з в'язниці під заставу у розмірі 11,5 мільйона доларів у квітні 24-го року. Після того, як його закрили у 21-му році. Сума була виплачена в день, коли суддя прийняв рішення, і в той же день Sheff G опинився вдома. Я думаю, після такого короткого резюме його вуличних справ у багатьох реп-слухачів зникнуть питання щодо правдивості його гангста-репу та наявності вуличного кредиту довіри. Він ніколи не боявся конфронтацій з опами, на його тілі багато порізів, а одного разу йому порізали голову ножем. Коли ж він опинився у лікарні, він просто сміявся з цієї ситуації. Його мати намагалася вберегти його від вулиці, але він та його кузени були outside. Він не планував бути гангстером, але місцеві головорізи були тією рольовою моделлю, на яку рівнялися діти з бідних кварталів. Місцеві гангстери завжди мали гроші та свій невеликий бізнес. А ще місцеві гангстери роздавали дітям безкоштовно морозиво та солодощі і давали гроші за гру в баскетбол. Ми не сприймали їх як вбивць, каже Sheff G, ми прагнули бути схожими на них. Sheff G ніколи не хотів стати репером, але, як часто буває, ті люди, які не сприймають реп серйозно, пишуть цікаві бари та стають саме тими, кого люди хочуть чути. Спочатку він просто фрістайлив у колі своїх друзів. Його друзі, які мали студію, сказали, що йому треба читати реп. Перший трек, який став проривним, був трек No Suburban.
Bring guns kinda breach a hundo. I catch them swerving in vehicles, bet you they not shooting back.
Відео було знято у нього на районі, а на ремікс залетів Корі Фінес. Відео на ремікс треку зібрало гангстерів зі всіх районів Нью-Йорку. Що ж допомогло йому прорватися та виділятися серед інших, це його грубий голос та цікавий акцент. Відео на трек No Suburban почало набирати багато переглядів, і уже за 2 тижні було півмільйона, і Шеф почав серйозно думати про реп-кар'єру. Трек був дісом на пісню виконавця 22G Suburban, хоча, як сказав Майкл, остаточно він повірив у свій реп після спільного треку Flows з його хомбоєм Sleepy Hollow.
Many patients that eat. Remember losses I took on repeat, and still they throw shade on my.
У 2018 році вийшов його дебютний мікстейп The Unlucky Lucky Kid, за допомогою якого він почав штовхати бруклінську дріл-сцену. Дебютний тейп розповідав про вуличне життя, кримінальні справи, засуджував стукачів та опів, а також розповідав про амбіції, мрії та прагнення досягти висот. На багатьох треках Шефу допомагав Sleepy Hollow.
I was broke, they ain't give me shit. In my class, remember how they laugh. With the hit his ass, I sleep quicker, he deceased with him. Don't no shots, don't hang around me. Funny they love when you down, when you up, they be mad as fuck. Huh? 187 if you dropping the three or he jacking he curver. I make it bail tonight.
У травні 2020 року він випустив дебютний студійний альбом під назвою One and Only. Його сингл No Suburban Part 2 став вірусним, і він отримав понад 21 мільйон стрімів.
Gotta move quick, can't stand up. Been through shit that you won't understand.
If this get no radio play, huh? Bang on any who play my flow so sick. Fuck.
Як і більшість успішних реперів з Нью-Йорка, за останні кілька років Sheff G вирвався за межі Нью-Йорка. Піонер бруклінського дріла та один із його технічно найобдарованіших авторів пісень, він багато в чому черпав натхнення із приголомшливої люті чиказького вуличного репу, одночасно перейнявши хрипку читку багатьох британських дріл-реперів. Альбом One and Only вийшов у непростий час у травні 2020 року, в розпал карантину, а зимою 2020 року була вбита інша зірка дріл-сцени Pop Smoke. Цей реліз був більш мелодійним, ніж його попередній тейп, але на другій частині треку No Suburban він ще раз дав знати, що він не той, з ким варто жартувати. І дістане опів, де б вони і з ким вони не були. Він особливо не пояснював, що значить цей трек, але сказав в інтерв'ю, що вулиці знають і вулиці викупають, а все інше не має значення. У 2020 році вийшов його EP Just For Y'all, на якому був трек Picasso з легендою чикагського дрілу King Von.
Projects, nigga. Father was a gunshot victim. That's how I know them gunshots, bitches. So I'm shooting first, and I'm not.
Сильний реліз Шеф дропнув у 2021 році під назвою Proud of Me Now. У 2022 році вийшов його альбом From The Can, на якому були гостьові куплети від Fivio, Polo G, Rowdy Rebel та A Boogie with the Hoodie.
On me. Hey, look, now she wanna rub on me. Huh, hold my gun for me. Break from me, break from me. I can't get a break from the fuckery. I can't get a break. Niggas wanna be, and I'm a gangster you would wanna be. Hey, Glock chillin' in my drawers. I up in the highway, bitch. Look, check us out this V, we got all kind of shit. Look, they gon' let
У 2024 році після виходу із в'язниці він дропнув відео на трек Everything Lit, щоб нагадати, що він досі тут і не збирається нікуди йти.
They know who got the city. Can't do nothing with me. Catch me with the buddies.
Повинен сказати, що трек Everything Lit – це реальний banger. Наразі Sheff G розібрався з усіма судовими проблемами і зосереджений на створенні нової музики, щоб і надалі прославляти Нью-Йорк. Генгста-реп, за який не соромно бути справжнім, без ніякого кепу, це і є музика та стиль життя Шефа Джі. Що ви думаєте про цього виконавця та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!